Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом американських панкейок. Їх люблять як діти, так і дорослі. Я дуже часто готую їх на сніданок. Вони виходять дуже пухкі, м'ягенькі і легкі у приготуванні. Отож, розпочинаємо готувати. Для приготування нам необхідне просіяне борошно, молоко я використовую домашнє, цукор, 2 яйця я одразу відділила білки від жовтків, олія, розпушувач, ванільний цукор та дрібка солі. Спочатку нам потрібно збити жовтки. Додаємо дрібку солі, ванільний цукор та звичайний цукор. І все збиваємо міксером на середній швидкості. Тепер додаємо молоко, перемішуємо все вінчиком до однорідності і в декілька етапів будемо додавати муку з розпушувачем. Я розділяю приблизно на 3 етапи. Додала раз муку, розпушувач і помішую вінчиком. Можна міксером, можна вінчиком. Якщо міксером, то на маленькій швидкості. Я додала всю муку, тепер вливаю олію. І теж перемішую до однорідності. Для того, щоб наші панкейки були пухкими, нам потрібно збити окремо білки до того моменту, щоб вони були стійкими. Збивати я буду спочатку на маленькій швидкості, а пізніше буду її збільшувати.
Бачимо, білки наші готові. Вони лишаються на вінчику. І ще можна перевірити, чи вони збиті. Ось я беру миску і перевертаю її. Білки лишаються на тому ж самому місці, як і були. Це означає, що вони дуже гарно збиті. Тепер ми будемо їх додавати до нашої основної маси. Лопаткою перекидаємо все і легенько перемішуємо зверху донизу. Чому легенько? Для того, щоб наші білки не впали і маса лишилася пухкенькою. Тоді і панкейки вийдуть дуже гарні. Тісто готове, воно пухкеньке і схоже на рідку сметану. Тепер ми можемо розігрівати сковорідки і будемо жарити наші панкейки. Сковорідку нічим змащувати не будемо, адже всю олію, яка потрібна була, ми додали до маси. Я наложую панкейки ложкою. Мені так зручніше, я можу сформувати форму, яку я хочу. До речі, ви теж формуєте будь-яку, яку ви забажаєте, або яка для вас зручна. На сковорідці я буду формувати, напевне, 4 млинчики середньої форми. Жаримо їх недовго, буквально 1-2 хвилинки з кожної сторони. Як тільки ви бачите, що на панкейках будуть появлятися бульбашки, ось бачите, вони вже починають появлятися, на тому немає ще, бо пізніше додала. І тоді вже можна буде їх перевертати. Ось ці я вже перевертаю. Все, тепер я їх забираю зі сковорідки. Дивіться, вони рум'яні з обох боків. І покажу вам, які вони пухнасті. Бачите?
Панкейки готові. Зі всієї маси у мене вийшло 19 млинчиків. Ось це класичний варіант подавання панкейків. Ставити одне на одне. Можна просто так виложити на тарілку. Але основне, що я вам пораджу, полити медом, можна згущеним молоком або будь-яким джемом. Так вони будуть набагато смачніші. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте, будь ласка, мене і мій канал, поставте пальчики доверху.